Скільки коштує зібрати такий FPV-дрон?
Сьогодні я покажу, скільки коштує кожен елемент FPV-дрона на прикладі свого реального замовлення з AliExpress. А скільки вийде в сумі, підрахуємо в кінці відео. Рама для дрону 7-дюймова зараз коштує майже 16 доларів. Політний стек, в який входить політний контролер та регулятор обертів, зараз обійдуться у майже 83 долари. Хоча буквально місяць чи два назад я міг їх придбати за 60-70 доларів. Моторчики, одразу 4 штуки, обійдуться у 30, майже 37 доларів. Камера наразі коштує 25, радіоприймач 15 доларів, відеопередавач 38, майже 39, антена до нього майже 6 і пропелери теж одразу дві пари в комплекті для всього дрону майже 3 долари. Якщо ви збираєте дрон виключно для себе і не збираєтесь передавати його військовим, то дуже бажано придбати отаку от піщалку, яка коштує в районі 9 доларів. І так само, якщо цей дрон не поїде на фронт, то дуже бажано придбати хоча б бюджетний GPS, який коштує зараз в районі 11 доларів.
Тож, мій зібраний дрон станом на сьогодні обійшовся б у близько 240 доларів. Якщо використати різні купони для AliExpress, то ціну можна знизити десь до 220. А якщо ви справжній майстер спорту закупівель на Ali, то ціну можна знизити ще більше. Також для польоту вам знадобиться така от батарея. Її я брав в Україні десь за 2,5 тисячі гривень. Отже, зібраний FPV-дрон з акумулятором обійдеться вам у приблизно 280-290 доларів. Багато це чи мало? Пишіть в коментарях.